Чи міг Джек вижити на Титаніку? Чи реально пройти по морському дну, використовуючи човен як субмарину, як це робив Джек Горобець? Та чи можливо перелетіти прірву, використовуючи батіг, як це робив Індіана Джонс? Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас спростування міфів про кіно від руйнівників міфів. Тож, погнали! Щелепи. Можливо, ви не знали, але щороку на каналі Discovery проводиться Тиждень акул, де всі передачі відповідно охоплюють цю тематику. Руйнівники міфів не стали виключенням і, подивившись фільм Стівена Спілберга «Щелепи», вирішили перевірити фінальну сцену. Увага! Зараз будуть спойлери фіналу «Щелеп». Якщо ви колись хотіли їх подивитися, саме час перемотати до наступного фільму. А якщо ви вже дивилися, то знайте, що в кінці фільму акула ловить пащею балон з киснем і після пострілу в балон вибухає разом з ним. І щоб підтвердити чи спростувати цей міф, команда руйнівників міфів бралась за нього двічі. В перший раз у третьому сезоні, а другий раз на тижні акул у 15-му сезоні відповідно. Обидва рази акваланг у пащі акули відмовлявся вибухати. Але все ж руйнівники отримали цікаву інформацію. Адже другого разу на прохання глядачів вони експериментували з різною зброєю. І коли Джеймі використав снайперську гвинтівку 50-го калібру, замість вибуху повітря, що вийшло з балону, перетворило його на ракету, яка пробила акулу зсередини. І хоча цей постріл був смертельним для акули, міф з фільму остаточно спростований. На гребені хвилі. Ви, мабуть, не пам'ятаєте про цей фільм з Кіану Рівзом та Патріком Свейзі, що однозначно став фундаментом для першого фільму «Форсажа». Але замість швидких авто тут серфінг. Так от, в цьому фільмі є момент, в якому хлопці, стрибнувши з парашутом, спокійно собі перемовляються під час вільного падіння.
Ну як тобі, Джонні? Дивовижно!
І руйнівники міфів вирішили це перевірити. І, мабуть, ні для кого не буде здивуванням, що почути, що тобі говорять під час стрибку з парашутом, просто неможливо. Окрім цього, в цьому випуску про літаки Адам і Джеймі намагалися довести, чи можливо випадковому пасажиру посадити літак. Для цього вони прибули до навчального центру НАСА та сіли керувати літаком в симуляторі. І після перших тестів виявилось, що якщо ти нічого не знаєш про літаки, очевидно, ти його розіб'єш. Але під час другої спроби умови трохи змінилися. Під час тестового польоту з хлопцями на зв'язку весь час був професійний інструктор, який давав точні інструкції, що треба робити. І завдяки його командам Джеймі і Адам змогли посадити літак на симуляторі, що їх самих дуже здивувало. Однак, як каже сам інструктор, сучасні літаки настільки розвинуті, що, увімкнувши автопілот та задавши необхідні дані, він зробить все за вас. Через те, що цей міф неможливо повторити у реальному житті, хлопці не змогли його підтвердити, тому зійшлись на тому, що міф правдоподібний.
Пірати Карибського моря. Взагалі, руйнівники міфів просто обожнюють піратів, і саме тому створили величезну кількість спецвипусків, присвячених цій темі. Цього разу ми поговоримо про фільм з Джеком Горобцем, в якому він та Вільям Тернер використовують човен як імпровізовану субмарину і спокійно собі йдуть по дну моря.
Це або божевільно, або геніально.
Для цього у другому епізоді четвертого сезону руйнівники міфів повторили те саме у басейні, але ось яка справа. Під перевернутим човном дійсно зберігається кишеня повітря, але, на жаль, човен не тоне, а ведучі лише пливуть разом з ним, відірвавшись від дна. Експериментальним досвідом вони виявили, що сила плавучості човна становить 2000 фунтів, і навіть якщо прив'язати до себе ваги, затопити човен, а потім наповнити його киснем, ця сила набагато більша, ніж здатність згенерувати дві пари людських рук. Тому міф спростовано. Але окрім цього, хлопці розкрили, як пірати Карибського моря все ж продемонстрували кадр з дна. Тут все виявилось просто. Просвердливши дірку у човні та одягнувши акваланг, цей кадр став реальністю. Трохи постефектів, щоб прибрати бульбашки, і готово. А момент, де Джек розмовляє з Вільямом, був знятий безпосередньо на березі. А якщо ви хочете побачити другу частину цього відео, або, наприклад, відео про найкращі міфи від руйнівників міфів, пишіть про це в коментарях. Тицяйте вподобайку та обов'язково додивіться це відео до кінця. До речі, в попередньому відео я розглядав секрети виробництва руйнівників та багатьох інших реаліті. Тож, якщо не бачили це відео, посилання на нього залишу в описі під відео. Обов'язково гляньте. Вбити Біла 2. Бути похованим заживо – жахлива думка для будь-кого, але не для руйнівників міфів, які вирішили протестувати одну з найбільш культових сцен у кіно, в якій Ума Турман завдяки однодюймовому удару вибирається з труни у фільмі «Вбити Біла 2». Для цього тесту команда попросила професійного бійця Джона Фіча завдати удару лежачи з обмеженим рухом руки. Результат становив 1482 фунти. І щоб повторити цей удар в потрібних умовах, Грант Імахара побудував спеціальний механізм, який завдає удару з такою силою. Але навіть 600 ударів не змогли пробити дошку. Слід зазначити, що вона все ж тріснула, але цього недостатньо, щоб вибратись. Але окрім цього, навіть якби їй вдалося пробити достатню щілину, наступний тест довів, що земля засипала її б швидше, ніж вона змогла б вибратись. Тому міф остаточно спростований. Зоряні війни. А з цієї франшизи команда руйнівників міфів вирішила перевірити два міфи. Перший з них полягав у тому, чи справді персонажам так легко ухилятися від пострілів з бластерів, а другий, чи дійсно вища точка ландшафту дає перевагу у битві на мечах.
Тобі кінець, Енакін. Я стою вище за тебе.
Для того, щоб перевірити перший міф, вони побудували свій власний безпечний бластер, який вистрілював м'якими кулями зі швидкістю 130 миль на годину. Для порівняння швидкість випущеної стріли 115 миль. І після цього взялись ухилятися від пострілів. Однак ні Адаму, ні Джеймі так це і не вдалося. А враховуючи, що оригінальні бластери мали б швидкість заряду у мільйони разів перевищуючи їх тестову, цей міф повністю спростовано. Ухилятися від пострілу бластера неможливо. Що стосується переваги ландшафту, то побудувавши спеціальний майданчик та оголивши світлові мечі, хлопці взялись відчайдушно тестувати міф. І за першими результатами Адам дійсно отримав перевагу в 3 очки, знаходячись вище Джеймі. Але фактор володіння світловим мечем сильно впливав на результативність. Тож, запросивши юного майстра, який навчив хлопців базовим рухам поводження з мечем, хлопці повторили свій експеримент. І після 50 раундів рахунок був 26 влучань проти 24 за тим, хто був знизу. Тож міф спростовано. Місія нездійснена. Якщо ви дивилися фільми серії «Місія нездійснена», то, можливо, пам'ятаєте, що Ітан Хант дуже часто використовує деталізовані маски, щоб видавати себе за когось іншого. І у першому епізоді 9-го сезону руйнівники вирішили це перевірити. Для цього вони звернулись до професійної студії, що виробляє маски на замовлення Голлівуду, і замовили маски одне одного, після чого провели низку тестувань серед незалежних людей. І перше, що видавали ведучих, був їх голос, адже він не належав голові, яка це говорила, як би вони не намагалися його підлаштувати. Але після того, як вони відмовилися від слів, люди, що проходили фейковий тест, бачили різницю, тільки підійшовши максимально близько до маски. Навіть провівши тест з Керрі і Грантом, результати не змінилися. Тільки підійшовши близько, колеги розуміли, що щось не так. Тож, враховуючи відстань та відволікаючий фактор, міф з масками можна рахувати правдоподібним. А перед тим, як ми продовжимо, хотів попросити вас долучитись до збору на автівки для захисників, який організовує благодійний фонд «Герой Кар». Загалом фонд вже передав 370 автівок на різні напрямки. Але потреба в авто не зменшується, тож вони відкривають новий збір на 1000 автівок, щоб закрити наявні запити. Мені б дуже хотілося, щоб ми з вами зробили маленьку, але дуже важливу справу і зібрали гроші на цілий пікап. Для цього потрібно зібрати 240 тисяч гривень. І я впевнений, що якщо кожен мій підписник закине по 4 гривні, ми закриємо цей збір. Але якщо ви можете закинути більше, 50, 100, 200, буду вам дуже вдячний. Особисто я також долучаюсь до цього збору. Тож переходьте за цим QR-кодом або за посиланням в описі і підтримайте цей збір.
Пуститися берега. Культовий серіал про Джесі Пінкмена та Волтера Вайта також отримав свій спецвипуск у руйнівниках міфів. На прохання автора серіала Вінса Гіллігана та актора Аарона Пола команда мала підтвердити або спростувати дві сцени шоу. Перший міф полягав в тому, чи дійсно кислота роз'їдає не тільки потрібні для персонажів речі, але й стелю разом з залізною ванною. Не стану наводити кадри з серіалу, щоб не отримати обмеження. Думаю, ви і так пригадали цей момент. А другий міф полягав в тому, чи дійсно Волтер Вайт за допомогою шматка твердого фульмінату ртуті, кинувши його об підлогу, спричинив вибух. І давайте почнемо з останнього. Для проведення цього тесту команда побудувала відповідний офіс Туко Саламанки, створила механічну руку, що кидала ртуть у підлогу, одначе нічого не відбулося. Навіть коли механічна рука кидала заряд з нелюдською силою, нічого не відбувалося. І тільки збільшивши об'єм фульмінату ртуті до 250 грам та прикріпивши до нього детонатор, команда змогла повторити вибух серіалу. Тому цей міф спростовано. Що стосується експерименту з кислотою та ванною, то провівши тестування на малих шматках різних матеріалів, заливши їх кислотою та залишивши на 8 годин, хлопці не помітили суттєвої деформації. Тому для повноцінного експерименту вони додали до кислоти секретний соус, що робив її ще небезпечнішою. Перший експеримент на свині та залізній ванні не показав очікуваних результатів, адже за 20 хвилин ванна була на тому ж місці. Навіть збільшивши кількість кислоти до 36 літрів та використавши сприятливу до розкладання ванну зі скловолокна, реакція була бурхливішою, але по факту такою самою. Ванна залишилася на місці і жодних пошкоджень не зазнала. Тож цей міф також спростовано. Схоже, Волтер Вайт даремно кричав на Джесі. Індіано Джонс. Мабуть, всі знають культового персонажа Індіано Джонса та його легендарний батіг, який він використовує за різним призначенням. Треба перестрибнути прірву – не питання. Знезброїти противника – легко. Тож у другому епізоді 14-го сезону команда вирішила створити окремий випуск для дослідження міфів з цього фільму. І перше, що вони взялись досліджувати, чи можливо вижити в кімнаті, повній настінних пускових установок з отруйними дротиками, пробігаючи повз них в темпі Індіано Джонса з фільму «У пошуках втраченого ковчега». Щоб дослід був точним, вони виміряли час від натискання на механізм і пострілу дротика, який склав секунду. І після створення повномасштабної моделі храму Джеймі пробіг через кімнату і на диво залишився живим. Але руйнівники не зупинилися і зменшили час затримки між натисканням та вильотом дротику до нуля. І в таких умовах повторили тест. Цього разу лише одна умовна стріла, замінена на кольорові кульки, досягла мети.
Через що хлопці визнали цей міф правдоподібним. Після цього команда взялась досліджувати легендарний батіг. По-перше, використовуючи високошвидкісну камеру, вони довели, що кінчик батога долає швидкість звуку, через що видає специфічний звук. Як виявилось, швидкість кінчика склала 370 метрів на секунду, що на 27 метрів більше швидкості звуку. Тож цей міф також підтвердився. Щоб провести наступний дослід знезброєння батогом, команда запросила Ентоні Де Лонгіса, який тренував Гаррісона Форда у четвертому фільмі про Індіану. Після проходження навчання та захистивши руку, хлопці почали шмагати одне одного батогом, намагаючись вирвати пістолет з руки. В одній зі спроб Джеймі вдалося зачепитися за руку Адама та не дати тому прицілитись. В свою чергу Джеймі, отримавши удар батогом по захищеній руці, цілком припускає, що якби він був без захисту, однозначно випустив би пістолет з рук. Тож цей міф підтверджено. Тож залишилося лише дізнатися, чи можна перелетіти провалля, використовуючи батіг як ліану. Для цього команда знов побудувала відповідний майданчик з транспортних контейнерів, засипала провалля м'яким поролоном та почала тестувати. Після кількох спроб Адам зміг обернути кінець батога навколо колоди і міцно його затягнути. Однак, коли він спробував перелетіти, його вага призвела до того, що батіг розмотався, і він впав. Після цього Джеймі покрив колоду наждачним папером, що краще імітувало кору на справжній колоді. І після кількох спроб зачепитися за колоду, Адаму вдалося перелетіти через провалля. Цей міф ведучі оцінили як правдоподібний. Одначе, коли за вами хтось женеться і приймати рішення треба швидко, навряд чи ви будете стояти біля провалля, чекаючи, коли батіг нарешті зачепиться. Титанік. Я думаю, багато людей, дивлячись сцену з Роуз і Джеком у воді, про себе думали: якщо вона посунеться, то вони зможуть розміститися там удвох. І руйнівники міфів вирішили це перевірити. А перед тим, як почати дослідження, в шоу з'явився режисер фільму Джеймс Кемерон, який якраз закінчував підмітати підлогу, та скаржився, що отримував дуже багато листів, в яких писали, що Роуз егоїстка, а Джек просто дурний. Тож, окрім перевірки, чи помістились би вони вдвох на імпровізованому плоті, він попросив перевірити, чи могла Роуз взагалі вижити, враховуючи погодні умови. Тест на гіпотермію, поставлений на манекені, показав, що людина на дошці в таких погодних умовах дійсно могла дочекатися підмоги, яка прибула через 63 хвилини, а дочекатися порятунку, знаходячись у воді, було неможливо. Після цього команда створила точну копію шматка дерева, на якому дрейфувала Роуз, і взялась тестувати. Спочатку хлопцям було важко вміститися на ній вдвох, що повністю збігалося з показаними у фільмі кадрами. Однак, борючись за життя та прив'язавши рятувальний жилет Роуз під деревину, хлопцям вдалося досягти балансу та дочекатись допомоги. Тож таким чином Джек міг вижити, якби трохи довше повозився б з плавзасобом.
Однак, коли вони оголосили результати Джеймсу Кемерону, той просто сказав: "Хлопці, ви не зрозуміли, в сценарії було написано: чувак має померти. Можливо, ми помилилися з вибором шматка дерева, але чувак мав померти". Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео: Український дубляж Шрека проти озвучок та неймовірна правда та секрети виробництва реаліті. Переходьте та насолоджуйтесь.